Дай боже молоді, це нова рубрика на моєму каналі під назвою «Виживання фермера», або можна навіть сказати цілий серіал. Хе-хе. Я давно хотів зробити якийсь серіал або рубрику, просто не знав, що можна придумати таке в соло. І подумав про щось зв'язане з фермою і згадав, що подібне щось зробив Ігор Хепілайм. І мені дуже подобалось дивитись, як він розвиває свою ферму, і ще зараз хайпують всілякі grow a garden, ну і мені подобається P V E тематика, тому я вирішив зробити щось своє. Ну і довго затягувати не буду, перед початком відосу побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Зараз би мало бути інтро, але я вирішив тимчасово його забрати, тому просто погнали. Дай боже молоді, мене задовбало то місто, робота, ну коротше, я вирішив перебратися в село і продав все, що в мене там було. І в общому вийшло в мене тридцять тисяч сімсот гривень, я думаю, на перший час мені точно того хватить. Ну я хіба лишив з собою телефон, щоб там зідзвонитися, не загубитися. То все ясне діло. На сайті я знайшов хату за тридцять тисяч гривень в селі Річне, от якраз ми до нього підбігаємо. Е, на сайті не було ні ніяких ні фото, ні відео, ні взагалі нічого. Ну, я думаю, тому і ціна така маленька. Но, в принципі, там е, і за хату, і за територію, тому я думаю, в принципі, нормально. Так, як би тут пройти? Десь мене тут має чекати ріелтор. Зараз, напевне, підбіж. А от, напевне, то і він, я думаю, йому вже дзвонити. Ріелтор! Ріелтор Саша. Добрий день.
Добрий день. Це ви хочете купити хату за тридцять тисяч гривень в нашому селі?
Так, це я з вами зв'язувався.
Чудово, тоді давайте підійдемо до хати, я вам покажу, в якому вона стані.
Добре, хіба скажіть, чому не було ніяких ні фото, ні відео на сайті?
Тому що хата в такому собі стані, ну зараз самі все побачите.
Ну, добре, пішли, де вона? Я тепер поняв, чому фотки ні фотки, ні відео не було на сайті. Все ясно. А чому вона так далеко від села знаходиться?
Це один чоловік колись будував собі дачу подальше від всіх, і з часом на неї закинув, не платив ні комуналку, ні нічого, і сам тут не появлявся давно. Ну і з часом він вирішив її продати, і вже як півроку вона продається.
І скільки він тут років не появлявся?
Десь близько двох років.
Ну, за таку хату тридцять тисяч, я думаю, трошки буде забагато. Давайте скинемо хоча б одну тисячу, там за двадцять дев'ять договоримося.
Якщо точно будете брати, я зараз можу зателефонувати власнику і спитати його, чи він згодиться скинути.
Добре, дзвоніть, я почекаю. Лишня тисячка нам тут точно не буде, тим більше за таку хату. Зараз подивлюся, що тут до чого. Ну, прям позаростало максимально. Яй-яй. Треба буде покосити якось. Вікна розбиті, все в павутині. Пліснявій. Та ти що? О, ви ж тут?
Так, він каже, що можна скинути тисячу, він не проти.
Пам, все, підписав. Тримайте і тридцять... А, ні, двадцять дев'ять тисяч зараз також скин. Так, на, тримайте.
Е, ну, в принципі, можна і отак просто зробити. Все. Все тоді, гарного вам дня. Дайте ще ключі від хати, якщо тут вони є. І все.
Ключів від хати, на жаль, немає, але двері і так постійно відкриті. В принципі, свою роботу я зробив, гарного вам дня, до побачення.
Добре, вам також гарного дня, до побачення. Ріелтор Саша пішов. Тепер можна розбиратися з хатою. Зекономили одну тисячу гривень, то вже хоч щось, та й тим більше нам ту тисячу якраз треба буде потратити тільки так. І на реставрацію, і на ті от всякі приколи фермерські. Давайте попробуємо зайти в хату, подивимось, що тут. А, всюди пліснява, павутина, йо-майо. Ні, ну тут більше, напевно, двох років не появлялось. Еть, акуратно. То що, що таке? А, то холодильник якогось фіга розвернутий іншим боком. Тут все іншим боком розвернутий. Ого. Ну тут треба буде. Ладно, то не так страшно. А, от тут во щось теж поламане. Ну так, капітальний ремонт тут треба зробити, то точно. Ага, я так понял, то моє ліжко. Ну, не сильно брудне, хіба у павутині. Надіюсь, хоч м'яке буде. Ну, в принципі, хатка така непогана. Ще можна подивитись по території, що тут ще є. Еть, акуратно. А. Оп. Опа. Так, що ще по території тут є? Двері закриваємо. По території я хіба тут бачу якийсь навісик, то типа як гараж. Ну, мінімалістичний якийсь. В коробках в нас. Ага, ну. Ну, ясно, теж пліснява, павутина. Або їх почистити, або викинути. Опша. Що ще? В принципі, хіба дерево. І все. Більше тут нічого по території нема. Не дуже велика територія, але, в принципі, на перший час хватить, тим більше от город який. Город, в принципі, непоганий. Хіба теж засраний, треба буде почистити. Йду тоді прогуляюся ще селом, подивлюся, що до чого. Може, якісь контактики нові получу, може, ще з кимось там договорюсь, може, познайомлюсь. Ну і будемо щось шукати, де можна знайти якусь косарку або ще щось. Та й якісь будматеріали. Бо так жити точно не можна. Хоча б мітлу якусь знайти, то вже буде добре. Ні, ну до кожного до хати заходити то таке собі, треба хоча б, напевне, кудись, от, магазин. Та, магазин. Треба хоча б туди зайти, подивитися, спитатися, що до чого. Продавщиця тут точно всі знає, розкаже щось. Такс. Добрий день. Продавщиця Люда. Ага.
Доброго дня, це наш місцевий магазинчик. Тут поки немає багато товару, тільки саме основне, бо грошей не хватає, тому люди їздять закуплятися в сусіднє село або місто.
Добре, а що, добре, а що ви тут продаєте? А? Угу. Насіння пшениці.
Я так поняв, то для нас, для вирощування. То в нас е, насіння огірків. Окей, насіння помідорів і насіння капусти. Угу. Ага, тут ще можна розміняти на всякі, якщо не хватає. Е, точніше, якщо нема повної суми, а ми повної суми і нема, прийдеться, напевно, розмінювати. Мішочок бульби ще можна купити, мішок цукру, мішок солі, хліб, ну і якихось два пирога. Ну, коротше, я поняв, саме основне. А можете розказати щось трошки про село, хто тут живе, е, що продає, може, може в когось є якісь будматеріали, якась коса, ще щось. Бо я тут купив хату, он там напротив, таку закинуту, я думаю, ви знаєте, та й хочу трошечки прибратись.
А, знаю, знаю. Давно там ніхто не появлявся. А чому ви вирішили іменно цей будинок купити?
Я взагалі до вас з міста приїхав, та й задовбала мене та вся міська суєта, робота, та й вирішив я приїхати в село. Не, не скажу, що тут менше роботи, но просто щось нове, якісь нові відчуття.
Ага. А чим ти тут будеш займатися?
Ну, я планую ферму якусь зробити, там якраз є невеличкий город, почати з нього, щось вирощувати і, ну, і комусь продавати. Ага, ну якщо ти хочеш продавати, у нас є тут е, скупщик Петя, можеш до нього завітати, поговорити з ним, спитати, що до чого. Якщо ти хочеш далі розвиватися і не тільки продавати пшеницю, помідори, огірки і капусту, то насіння продає баба Парас, її хата ззаді мене. Вона так-то продає на базарі, і з хати особо нікому не продає, але якщо ти добре з нею поговориш, то, можливо, у тебе буде шанс, щоб не їздити на базар. Якщо тобі треба будматеріали, то в нашому селі таких людей не знаю, хіба що їхати на базар, ну або в місто. А якщо просто там прибратися, покосити, інструменти у нас робить Василь, я тобі зараз покажу, де він живе. Він якраз робить лопати, там всякі мотики, ну все, що тобі треба. Ну і з таких вагомих людей у нас більше нікого нема. Ага, дуже дякую. Я так поняв, баба Параска живе в тому будинку, а де інші, ви зараз покажете. Так, зараз покажу. Ось тут направо живе скупщик Петя, а ось там далі за криницею живе Василь. Дуже дякую, я, напевне, у вас розміняю тут гроші. Е, так, п'ятсот, п'ятсот по сто. Щоби... Угу. Давай все вже тоді розміняю. Навіть не все, а отак. І мені би ще двохсотку розміняти, напевне, і тисячку. Ага, дякую. Все так, то я собі отак положу. Е, так, тоді зразу у вас я, напевне, куплю насіння пшениці. Ага, мені теж треба розміняти тоді. Давайте отак. І насіння пшениці куплю для початку. І насіння огірка. Отак. Зразу. І все тоді, гарного дня. Я пішов, може ще до вас зайду. До побачення. Так, до кого ми підемо першим? Давайте, напевне, до баби Параски, потім до Василя, і потім вже назад підемо дорогу і до скупщика зайдемо до, до Петра.
Хто там?
Я ваш новий сусід, прийшов познайомитись.
Новий сусід? Ну, заходь.
Добрий день, баба Параска. Я тут купив хату, ось напротив, там сама дальня така стара, е, розвалена. Та я вирішив познайомитись зі всіма по селу.
Ого, ну ти і старьо купив, мілок.
Ну, що, на що хватило грошей, що було, то і купив. Я знаю, ви продаєте насіння, не тільки там огірки і пшениці, там то, що є в магазині.
Так, продаю, але тільки на базарі.
Ну, ми ж вроді як сусіди в одному селі живемо, мені на базар пертись якось неохота. Ми вже якось з вами договоримося, я у вас тут буду купляти, там, ну, понятно, там буду попереджувати туди-сюди, не так за- заломувати зразу. Ну, щоб на базар не їздити, це ж далеко буде.
Ну, мілок, не знаю, подумаю, подумаю. Буде видно, поки товару нема.
А мені поки не треба, я і територію ще поки не почистив, ще нічого не посадив. Я думаю, до вас прийду не швидше, ніж через тиждень.
Ага, ну попередиш тоді, я тобі скажу.
Добре, я тоді пішов далі, до побачення, гарного дня.
Давай, давай, мілок, гарного дня тобі.
Так, з бабою Параскою вроді би договорився. Дальше до Василя. Ага. То того хата вроді.
Хто там?
Це ваш новий сусід, знайомитись прийшов.
Ага, ну заходь.
Добрий день, Василь. Я купив хату, о, що там далеко, далеко, така розвалена, старезна. Я, я думаю, ви знаєте.
А, то ту розвалюху знаю, знаю.
А нафіга воно тобі? Та задовбало мене то місто, я вирішив в село пере- перебратися, та й хочу якусь ферму зробити. І мені сказали, що у вас файний товар доволі. І якраз для ферми.
Ага, ну я кузнець, я якраз роблю всякі там мотики, лопати, відра, ну все, що треба для ферми. Якщо треба, звертайся.
Мені би якраз зараз лопату, якусь мотику, відро, ну якраз все, що, <laughs> все, що у вас є. А нема у вас коси часом?
Коси? Ні, косу поки що не роблю, але якщо треба, можу під заказ зробити.
Було би добре, бо там такі зарослі, що капець, я то ні руками, ні нічим точно не, не, поз, не позрізаю.
Ага, ну тоді приходь завтра, післязавтра зроблю.
Добре, а поки що можна я вас тоді візьму. Ага, є залізна мотика, лопата, сокира і відро. Сокиру мені, в принципі, поки не треба. А от залізну мотику треба, лопату і... Ой. І відро. Ну і вже така хороша частина грошей пішла спати. Дуже дякую, Василь, я пішов далі.
Добре, давай тоді, хорошого дня.
Вам також хорошого дня, до побачення. Опа. І вертаємось до хати і зайдемо ще до скупщика. Так, тут можна якось, я би не ризикував по дорозі краще, отак от, поки я тут нікого не знаю. Всякими тут стежками, дорогами ходити теж, так собі, бо я їх теж не знаю. Так, ага, от я там бачу якогось чувака, і нам, походу, якраз і сюди. Будка для пса є, а він, походу, кудись втік. <laughs> Ну, ладно. <clears throat> Хто прийшов? Я ваш новий сусід прийшов знайомитись.
Ну, заходи.
Опа, добрий день. Я купив хату напроти вашої, там далеко, ту задрипану. Е, і хочу займатися фермерством. Мені сказали, що вам можна здавати вже вирощені помідори, там всякі овочі, фрукти.
Та та, я скупщик, купляю, перепродаю, мені можеш приносити.
Ну, я поки нічого не маю, я хіба нині купив хату, плюс-мінус її зараз приведу в порядок туди-сюди, і вже через пару днів, напевне, до вас прийду.
Ну добре, будемо знайомі. Як буде товар, заходи, якщо я буду в хаті, відкрию.
Добре, гарного дня, до побачення. Все, вроді зі всіма познайомився, можна йти до хати. Скупився трошки. Закупився. Так, гроші відкладаємо, у нас ще лишається тисяча триста, ой, тисяча сто п'ятдесят гривень. Ну, в принципі, сума така доволі небідова. Так, якраз я біля річки наберу води собі. Оп, зачерпну, вже донесу. І, ну, в принципі, город і так треба перекопувати, тому, напевне, косити я не буду. Якось там лопатою шух-шух, махну, махну туди-сюди. Та якось перекопаю хоч чуть-чуть. І вже посію наші ті от перші. Опа. Перші сімочки. Перші насіння. Ну, а з хатою, напевне, будемо розбиратися в наступних серіях. Опа, все. Тут десь якраз шістнадцять десь має бути. шістнадцять тих. Ой, якраз ще одне насіння. А, ні, навіть не одне, аж цілих три насіння вибив. Міг би і не купляти, ну ладно. Напевне, половину засадимо пшеницею, а половину огірками, раз я і то, і то купив. Чом би і ні. А, ні, так. Ніфіга. Я щось фігово порахував. Ну як? Я не рахую, я щось так наугад сказав. Ну, тут так нормально треба потратитись. Половини навіть не вийшло. Ну ладно. Є, що є, засадили, що засадили. За той час я хоча б приберуся трохи в хаті. Але, напевне, я приберуся за кадром. І вже в наступній серії ми або прої... або поїдемо продавати наш вирощений товар, або вже поїдемо в сусіднє село чи в сусіднє місто, куди там, на базар за будматеріалами, щоб відбудувати нашу хатку. Хатою хоч то тяжко поки що назвати, то так, розвалюха, но, но. В скорому часі все буде елегантсько. Всім дякую, хто додивився цей відосик до кінця. Надіюсь, ви оціните його лайком, підпискою та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики та стріми. А стрімлю я переважно навіть на твічі, а не на тому, не на ютубі. Но підписуйтесь на Twitch тоді, в чому проблема? Добре, не буду довго затягувати. До нових зустрічей, до нових відосиків, до нових стрімів. До побачення!